Вітаю вас, друзі-садівники! Осінь – це час, коли земля віддає все, що накопичила за літо. У повітрі відчувається прохолода, листя сиплеться під ноги, і саме тоді настає найвідповідальніший момент для кожного городника – час збирання врожаю коренеплодів. І тут головне не поспішати, але й не запізнитись. Адже морква і буряк – це не просто овочі для борщу, це стратегічний запас на всю зиму. Зібрати їх треба вчасно, інакше навіть найсолодші коренеплоди втратять смак або не долежать до весни. Сьогодні розповім, коли саме копати моркву і буряк, як зрозуміти, що вони дозріли, і як зробити все правильно, щоб ваш урожай пролежав до нового літа. Почнемо з головного. Точної дати, коли треба викопувати моркву чи буряк, не існує. Усе залежить від безлічі чинників: від сорту, клімату, погоди і навіть того, як поводиться ґрунт цього року. Але є кілька універсальних ознак, за якими досвідчені городники ніколи не помиляються. Головне правило – викопуйте врожай одразу після повного дозрівання, не раніше і не пізніше. Якщо зробити це надто швидко, плоди ще не встигнуть набрати достатньо солодощів і соковитості. Якщо ж перетримати в землі, вони втрачають частину поживних речовин, шкірка грубіє, м'якоть стає волокнистою, а сама морква або буряк можуть тріснути. У результаті ви отримаєте овочі, які швидко псуються і мають зовсім не той смак, який очікували. Тож, як зрозуміти, що настав час? Передусім потрібно орієнтуватися на сорт.
Є ранні, середні та пізні різновиди, і від цього залежить момент збору. Ранні сорти моркви можна прибирати вже влітку, орієнтовно в червні чи липні. Вони призначені для швидкого споживання і не зберігаються довго. Середньостиглі сорти дозрівають ближче до кінця серпня або початку вересня. А от пізні, саме ті, які найкраще підходять для зберігання, викопують наприкінці вересня чи навіть у жовтні. Якщо все зробити правильно, ці коренеплоди пролежать у льосі до нового врожаю, не втрачаючи своїх якостей. Але сорт – це лише частина картини. Важливу роль відіграє клімат. У північних регіонах моркву і буряк доводиться збирати раніше, приблизно на місяць швидше, ніж у середній смузі. А от на півдні можна почекати до середини жовтня. Там земля довше залишається теплою і коренеплоди продовжують наливатися. Однак чекати аж до морозів не можна. Як тільки температура починає стабільно триматися на рівні близько 5 градусів тепла, ріст моркви й буряка зупиняється. Це сигнал, що час брати лопату або вила і вирушати на грядки. Якщо ж затягнути до перших заморозків, плоди почнуть підмерзати, а потім у льосі швидко загниють.
Не менш важлива й погода. Якщо осінь тепла, можна трохи почекати, навіть на тиждень чи два. Але коли вночі вже з'являються заморозки, зволікати не варто. Земля охолоджується, корені стають крихкими, і будь-яке зволікання може коштувати частини врожаю. Тому завжди краще копати у суху, спокійну погоду, коли земля ще м'яка і не липне до рук.
Є ще один точний орієнтир – це зовнішній вигляд самих рослин.
Якщо нижнє листя починає жовтіти, підсихати і лягати на землю, це вірна ознака, що морква і буряк дозріли. У цей момент уся сила рослини вже перейшла у коренеплід, і подальше тримання в землі тільки шкодить. Зверніть увагу, у буряка зазвичай черешки починають темніти, а в моркви гичка втрачає насичений зелений колір. Саме тоді варто починати збір. А тепер про те, як правильно це зробити. Здавалося б, що складного: взяв, вирвав і готово. Але навіть тут є свої тонкощі. Викопувати моркву та буряк потрібно обов'язково в суху погоду. Найкращий час – вечір. Удень коренеплоди активно накопичують цукор, а вночі витрачають його. Тому зібрані ввечері овочі виходять солодшими і смачнішими. Якщо ґрунт легкий, можна просто обережно витягати руками, тримаючи за гичку. Але якщо земля щільна або суха, краще скористатися вилами. Трохи підкопати, щоб не пошкодити сам корінь. Головне – не рвати силою, бо будь-які тріщини чи надломи стануть воротами для гнилі під час зберігання. Після збору гичку потрібно одразу видалити. Не залишайте її на коренеплодах, інакше овоч почне в'янути, витягуючи вологу через листя. Найзручніше просто викрутити гичку руками або акуратно обрізати ножем, залишивши маленький хвостик. Потім моркву і буряк варто розкласти на поверхні грядки або під навісом, щоб вони обсохли протягом години-двох.
Обтрушувати землю краще вручну, не бити овочі один об один, бо удари залишають мікротріщини, через які потім проникає інфекція.
Коли овочі підсохли, їх треба перенести в темне, але добре провітрюване місце, наприклад, у комору чи підвал. Там вони повинні постояти ще добу, щоб температура всередині плодів вирівнялася. І тільки потім можна закладати їх на зберігання. Для зими відбирайте лише великі, щільні, без ушкоджень та ознак гнилі коренеплоди. Дрібні, покручені чи надгризані комахами краще одразу переробити, зробити з них сік, салати або замороження. І ще одна порада від досвідчених городників. Моркву і буряк краще зберігати окремо. Морква любить вологість і прохолоду, а буряк більш витривалий до сухішого повітря. Якщо скласти їх разом, одна з культур обов'язково постраждає. Моркву найкраще пересипати сухим піском або тирсою, щоб вона не втрачала вологу.
Буряк можна покласти в ящики шарами, перекладаючи кожен шар тонкою тканиною або папером. Варто пам'ятати ще один важливий момент: не всі сорти придатні для тривалого зберігання. Якщо ви вирощуєте ранню моркву або буряк, їх треба спожити першими. Вони ніжні і швидко псуються. А для зимівлі обирайте пізні щільні сорти, які за умови правильного збирання можуть пролежати аж до весни, не втрачаючи смаку. І не забувайте, що після збору врожаю грядку теж потрібно доглянути. Залишки листя, корінців і гички не можна залишати на місці. Вони притягують шкідників і стають осередком хвороб.
Краще все прибрати і перекопати землю, щоб підготувати її до зими.
Отже, друзі, головне правило успішного збору моркви та буряка просте: не поспішайте, але й не запізнюйтесь. Слідкуйте за погодою, дивіться на стан листя і довіряйте своїй інтуїції. Викопуйте в сухий день, не допускайте заморозків, обережно очищайте, дайте обсохнути. Відберіть найкращі екземпляри і зберігайте їх у прохолоді. Тоді навіть у лютому ваша морква буде соковитою, а буряк солодким і щільним, як щойно з грядки. Хай ваш урожай буде багатим, комори повними, а овочі зберігаються аж до весни. Бо справжнє задоволення взимку – це відкрити льох, дістати власну моркву й буряк і знати, що все це – результат вашої праці і любові до землі.